В Фейсбуці мені задали запитання, з чого почати. Є бажання, на шляху конкретного немає. Е, я думаю, що е, тут потрібно думати над тим, що взагалі подобається. Да? Ми, давайте, знаєте, мені завжди говорять про те, що от, мені подобається те, інше, а зараз це не, а, не, не модно. Скажу так, коли я йшла в фотографію, фотографів жінок там не було, нас було двоє. Через який час настало троє. І троє жінок трималося дуже довго. І всі казали, фотограф жінка, коли я туди прийшла. Тобто на сьогоднішній день фотографів більше жінок, ніж чоловіків, і це взагалі вже не вважається чимось, і там а-ля фотограф сьогоднішній день не вважається хорошою професією. Робіть те, що вам подобається, тому що якщо це буде від щиро, від душі, почніть маленькими кроками. Я не кажу зразу кидайте роботу, не ходіть на роботу, не отримуйте заробіток. Почніть з маленьких кроків, чуть-чуть, по капельці робити те, що, знаєте, завжди задаю таке запитання людям дуже часто, і воно спрацьовує. Якщо б у вас зараз на рахунку було сто тисяч доларів, чи там, там п'ятсот тисяч доларів, чим ви би займались? От задайте собі запитання, уявіть, що у вас є кошти на життя, вам не треба цим нічим заробляти. Взагалі, що б ви робили? І коли ви віддасте собі відповідь саме на це запитання, ви зрозумієте чим. Тому що я часто його задаю на своїх коучингах, і коли кажу, знаєте, коли мене там, я питаюся в людей, вони кажуть, якби в мене було там сто тисяч доларів, я б взагалі зовсім іншим займався. Коли в мене було сто, я там вообще би не думав про це, чим я займаюся. От коли мене запитаєшся, що би я робила, коли б у мене сто тисяч доларів на рахунку було, чи там п'ятсот, я би займалася тим, чим я займаюся, б далі продовжувала коучити. От в чому різниця, розумієте? Я на своєму місці. А, і я би далі продовжувала фотографувати і коучити. Це дві, напевно, мої пасії в житті, які вже дуже багато там фотографую я вже двадцять років, а там в коучингу я вже там більше там сім-вісім вже десь, десь так. Тобто я би цим займалася і далі.